Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк, і я хочу вас запросити на наш майстер-клас по стрижкам BIXIE і PIXIE в місті Вінниця. Я сьогодні хочу вам розповісти, коли ми стрижемо трикутну форму, а трикутна форма – це все, що подовжується до обличчя. Тобто, коли ми тягнемо все волосся назад і робиться у нас подовження, коли у нас робиться подовження, то і об'єм теж вбирається. Тобто тут було коротше, потім я підтягнув сюди, вона стала довше, я підтягнув сюди, вона стала ще довше, і останнє просто з'єдналося з масою. А клієнтка або ви бажаєте, щоб текстура стала більше, да? Щоб текстура стала більше, тому що стрижка PIXIE – це текстура. А як зробити? Тому що коли ви будете йти кожен на своєму місці, отаким чином, то ви приберете довжину. Тут стане повторити форму краєвої частини. Тобто у вас стане тут коротше, тут довше, тут теж довше. Уже подовження не буде. Що ж нам робити? А робити все, що нам потрібно, це взяти біля обличчя, підняти отак волосся, отаким чином, піднімаю. У мене падає маса, я дивлюсь, скільки мені потрібно маси, дивлюсь от таким чином, достатньо маси. Я ставлю рівномірно від проділу, щоб тут було 90 градусів. Піднімаю і тут зрізаю. Таким чином я буду йти кожен на своєму місці. Кожен на своєму місці. Тут, тут і тут. Доходжу за вушком і всю потилицю буду підтягувати до вушка. Таким чином у мене дуже близько об'єм буде однаковий. Може трошки нижче, може трошки вище, ну плюс-мінус буде однаковий. І у нас буде і подовження, і довжина, і буде текстура. От такі маленькі лайфхаки я буду розповідати на нашому майстер-класі в місті Вінниця. Я запрошую, буде дуже-дуже-дуже цікаво. До зустрічі!